Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами йдемо на город в поле. Я вже нині вдома. Такі у нас хмари, то більші, то менші, то гримить, то блискотить, то світло пропаде, то з'явиться. Ось такі діла. Ну нічого, то все таке діло. Діло життєйське. Я йду на город, несу торбу салату, треба нарвати. І йду на город подивитися, чи жуків нема. Так що ось таке то. Так що йдемо в поле за мною. Ну а поки я йду, хочу вам дати відповідь на питання, чим лучше породисті кози за безпородних. Ось. Питали мене, щоб я розказала. Розказую. Ой. Ну, сам перед, чим породисті добрі кози, у них зазвичай більша якість, краща якість молока. Ну, в залежності якої породи. Мається на увазі за породу. Наприклад, зааненська порода — це є молочна порода. Вони дають багато молока. О, молочні кози. Ну, це молочні кози. Для сиру лучше кози брати нубійські. Це йде порода м'ясо молочна. Але у них з молока виходить більше сиру, бо молоко йде більш плотніше. Ось, більше білка, більше виходить сира. Молоко від нубійців йде жирніше. І, як сказати, м'яса більше від них, від козликів. От навіть зарізати козлика, то є м'яса більше. Ось так що ось такі діла. Ну і ще один факт. Чистокровні кози продаються дорожче. Кози, козенята. Різниця є в ціні. О, ось такі то справи. Так що якось так. О. Але то з плюсів. Альпійські кози хороші тим, що в них гарний підшерсток, побагато козенят водять. І також дуже смачне в них молоко.
Ну, в них так сметана вже не відходить, як нубійських. Від нубійських кіз можна сметану збирати так, як от від корови сметана відходить. Ну, не так хутко, як правда, ой, як від корови, але сметана вже має чуть жовтуватий відтінок нубійських кіз. І воно вже багато краще відходить. Ось таке діло. Це фух, від нубійських кіз. В альпійських теж молоко жирне, сира є більше, як в зааненських. Ось. І такі то справи. Дуже добре мені подобається, наприклад, це моя думка. Те, що я знаю по своїх, дивлюсь, нубійців з альпійцями добре схрещувати. Чому? Тому що нубійських буде гарний підшерсток, вони не будуть боятися так холоду, бо нубійським козам треба тепліший хлів. Як, наприклад, альпійцям чи зааненцям, чи навіть тим ламанчам. Ось, їм треба тепліший хлів. Так, ще що то я мала розказати? Які мінуси? Мінуси ті, що в них є генетичні хвороби, які їм передаються по генетиці. А вже якщо мішані породи, ну от брати там, наприклад, нубійську і альпійську докупи, чи там нубійську і зааненську, збільшуються надої, вони витриваліші, робляться ті мішані породи крепші, вже ті болячки в них трошки пропадають, а береться тоді сильніша генетика. Ну, це я розказую свою думку, я не стверджую, що це так. Ось те, що я читала, що там от за те, що за хвороби, що каже, це я читала, що вони тоді не так бояться, не так хворіють, вони витриваліші. Ось такі діла, то я те читала. Ну, а те, що як змішати їх докупи, ну, зробити мішану породу, то вони тоді ті більше козенят приводять, від альпійців беруть. Ось, молочніші нубійці робляться більше, якщо гарні альпійці дійні. Так, щось таке. Так. Це мінуси, що мають генетичні хвороби. А так, кожна порода має свої плюси-мінуси, і кожний, як сказати, фактор має свої за і плюси. Одна порода має Ой. Більше молока, зате рідше воно, менше сира виходить, менше сметани. Друга має гарний підшерсток, більше козенят. Ось, але молоко може бути не таке плотне. Ну, це все в залежності треба дивитися. Кожна порода має свою характеристику. І ви собі можете вибрати, що і до чого. О. А ті, що мішані, вони більш витриваліші. Ось, так що ті, що безпородні, кажуть, мішані. Щось такі діла. Це я розказала зі своїх спостережень, зі свого того, що я читала, що я дивилася. Ось, це я вам розказала. Ось. І дуже хочу до своїх нубійців взяти чистокровного альпійця з гарним молочним родом. Ось такі діла. Фух, задихалася під горбок тяжко. Вже калина велика, бачите, яка. Хмари. Тяжковато. Ну нічого. Зараз я відхекаюся і піду далі. Там дівчата казали, ти задихуєшся, зверни увагу на серце. Я знаю, це серце з самого дитинства йде за мною. Ось. У мене один клапан не докривається. Так моїх діток є така генетика. <laughs> Ось. Так що ось таке діло. Ну, я з самого дитинства маю проблему з тим серцем. Але колись і на змагання їздила по бігові. І весь час скрізь і всюди в школі. І з лижами на біг їздила, і крос бігати біг їздила. То не тільки за себе, за двох, за трьох дітей. Ось. Ну, є така присутність. Ну, старію. Тягше дихати під горбок. По рівній дорозі то я так нічого. Трудно мене догнати. А от чуть під горбок повний капець. Ну нічого, дівчата. Це все буде добре. Все буде прекрасно. Головне, щоб настав мир. І скоріше нам перемога. Щоб наші хлопці живі, здорові верталися додому. А все остальне поволі ми здолаємо. О, я вже от горбка здолала. Вже наверху.
Ху-ху-ху, як то тяжко. Під той горбок вилізти. Ой. Хай йому грець самому горбкові. Оце такі то діла. Бачите, які хмари суну знов. Зараз має бути дощ. Так, бурячки мої красотки. Кабачки мої красотки. Ой. Ну що ви тут, кабачечки? О, дивіться ж, які є кабачечки в мене. Вже трохи цибуля падати починає. Вже будемо починати вибирати. Ще трохи. Та й таке то. Ой, кукуруза піднялася гарно. За тих пару днів, що мене не було, треба прорвати. Одно не взяла з собою забрати додому. Бачите, ті, що маленькі були. Ще менші, але пішли в рух. Треба б їх ще зразу підживити. Там в мене трошки ще осталося міндобрив від гарбузів. І підживити. Так. Квасоля заростає. Ну, гарбузи чистенькі, почали розсновуватися. Це вже діло хороше. Ну, квасоля, подивіться, що зробила. Поріжіла після дощу. А що це їй таке вредить, дівчата? Хто знає, в мене що того року знов квасолі не буде. А? Це то да. Подивіться, як вся рижіє. Листки. Така файна квасоля була, так файно сходила. Що це її вредить? Йолі-палі з нею. Так, це мої барабойчики. Барабойчики красота, дівчата. Хто маєте можливість таке лікарство купити, як я бризкала, відео у мене є, чим я бризкала. Можете купувати. Бачите, шикарно. Жуків нема. Ось так що. Бачите, вже мій гарбузик буде цвісти. Так що ось такі то справи. Треба. Вийшла ото подивитися, думаю, чи є жуки, чи нема. Наталя казала, мамо, нема. Але я не так на жуки йшла дивитися, як салату мені курам. Курчатам треба. Нема жучків. Оце да, це хороше лікарство. Доживу на другий рік, буду глядіти знову ж таке купити. Оце у мене ранні барабої. О. Діляночка малих барабоїв ранніх. Це вони.
Ну, йдемо вже так до гори, глянемо, що там робиться. Ті гарбузики чистенькі, ми все пересапали з малими. І в нас чистенько, вони вже розсновуються. О, бачите, як гарно. Гарбузики, о, там знизу мої барабойчики. Ладненько. Буду я завершувати. Гарного всім дня і всього найкращого.